Привіт, моє ім'я Оксана Слободян, я практикуючий лікар і вже більше сімнадцяти років я допомагаю жінкам зберігати молодість, красу та здоров'я. І я точно знаю, що це системна і регулярна робота над собою. З командою однодумців ми створили жіночий онлайн-клуб «Джедаї легкості». І хочу наголосити на тому, що це не курс по схудненню і не марафон. Звичайно, вони можуть бути ефективними у короткочасній перспективі. Але у багатьох жінок після закінчення марафону через певний короткий проміжок часу вага починає повертатися. І це відбувається тому, що у багатьох жінок не вистачає сили волі самотужки дотримуватись здорового способу життя і здорового харчування. Розуміючи цю проблему, ми створили саме жіночий клуб, що діє на постійній основі, і кожна учасниця має можливість підтримувати гарну фігуру, здоров'я та молодість довготривало. За основу робочої програми клубу ми взяли сучасний напрямок медицини, що має назву Age Management. Age Management – це керування своїм біологічним віком. Які ж параметри дають можливість зрозуміти нам, що людина виглядає молодо і гарно? Перше – це гарна осанка та струнка фігура. Друге – це мінімум зморшок та чіткий овал обличчя. І третє – це високий рівень енергії та працездатності. Програма роботи нашого онлайн-клубу «Джедаї легкості» спрямована на підтримку усіх цих параметрів. А зараз головне питання. Що ви отримуєте, приєднавшись до онлайн-клубу «Джедаї легкості»? Перше, ви гарантовано зможете схуднути та отримувати результат. Друге, ви зможете розірвати це порочне коло, то я худну, то я товстію, то я на дієті, то я об'їдаюсь. Перебуваючи членом клуба на постійній основі, ви отримаєте можливість вивчити правила здорового харчування і здорового способу життя, запровадити їх у своє щодення і дотримуватись їх у подальшому на регулярній основі у супроводі нашої команди. Саме відсутність зривів і системна підтримка правильного харчування забезпечує нам гарний зовнішній вигляд і здоров'я на довгі роки. Ви будете мати постійний супровід лікаря, мене, та отримувати рекомендації щодо загального оздоровлення, зміцнення імунної системи та профілактики розвитку важких захворювань. Ви будете також мати рекомендований список регулярних обстежень організму, які бажано проходити періодично, щоб виявляти зміни у здоров'ї на ранніх стадіях. Групова динаміка усіх наших учасників клубу та наша команда буде стимулювати та підтримувати вашу мотивацію щодо дотримання здорового способу життя.
Також ви дізнаєтесь секрети підтримки фізіологічних механізмів, що відповідають за молодий зовнішній вигляд і достатній рівень енергії, та зможете вбудувати їх у свій звичайний ритм життя. Клуб «Джедаї легкості» створено для жінок, що прагнуть гарно виглядати і добре себе почувати протягом усього життя. Наша програма зниження ваги є дійсно унікальною, тому що вона розроблена спеціально з урахуванням різних причин виникнення надлишкової ваги у різних людей. Якщо причина надлишкової ваги лише нездорове харчування і малорухомий спосіб життя, достатньо буде лише вивчити правила здорового харчування, запровадити їх в своє життя та самостійно їх дотримуватись. Якщо ж надлишкова вага пов'язана із порушенням обміну речовин, тоді, окрім переходу на здоровий спосіб життя, рекомендовано діагностувати захворювання, що викликають порушення метаболізму, і ефективно їх пролікувати. Для таких людей у нас передбачена спеціальна програма лікування. Головна ідея створення нашого клубу полягає у тому, що вона дає можливість регулярно підтримувати здоровий спосіб життя у супроводі команди спеціалістів, щоб мати гарне здоров'я, гарну фігуру і молодо виглядати протягом довгих років. Тобто це програма керування своїм біологічним віком. Саме у цьому унікальність нашого клубу «Джедаї легкості». Як відбувається робота нашого клубу? Прямо зараз ви маєте можливість стати повноцінною учасницею клубу на два тижні абсолютно безкоштовно. Побути у нашому просторі і зрозуміти, чи підходить взагалі вам наша система схуднення, підтримки молодості та загальна система оздоровлення. І якщо після того вам стане до душі філософія керування своїм біологічним віком, Age Management, і ви вирішите стати постійним членом клубу «Джедаї легкості», тоді вам необхідно буде виконати кілька простих умов. По-перше, вам необхідно буде пройти базовий курс здорового харчування, щоб засвоїти усі правила і запровадити їх у своє повсякдення, а також засвоїти правила здорового способу життя, харчування та мислення. По-друге, протягом базового курсу кожен учасник проходить двотижневе очищення організму. Крім того, ви маєте отримати знання про те, як покращувати роботу імунної системи, підтримувати здоров'я та зберігати молодий вигляд. Тривалість базового курсу п'ять тижнів. Протягом цього курсу я та інші члени нашої команди будуть супроводжувати вас і допомагати перелаштовуватись на таку хвилю здоров'я. Якщо ж надлишкова вага пов'язана із захворюваннями, що ведуть до порушення обміну речовин, то у вас буде додаткова можливість пройти лікування цих порушень за допомогою класичної гомеопатії. Зазвичай після завершення базового курсу наші учасниці стають легшими на шість-сім кілограмів.
Ну а далі для того, щоб продовжувати скидати зайві кілограми, якщо це, звичайно, необхідно, і підтримувати результат, ви долучаєтесь вже до нашого онлайн-клубу «Джедаї легкості», де у компанії однодумців ви не випадаєте із нового здорового режиму життя. Наша команда буде надихати і підтримувати вас. Щотижня ви будете отримувати раціон харчування. Разом ми з вами будемо дотримуватись здорового способу життя, будемо виконувати спеціальну гімнастику, проводити розвантажувальні дні, а раз на півроку ми таким усім потоком будемо проходити двотижневу програму глибокої очистки організму. Також у нас у клубі щотижня проходять лекції з психології, косметології та оздоровленню організму. Тож, друзі, ви можете бути членами нашого клубу рівно стільки, скільки ви того забажаєте. І це дасть можливість перестати ходити по колу, то я худну, то я товстію, то я на дієті, то я об'їдаюсь. І це дасть змогу, така система регулярна надасть змогу вам гарно виглядати і добре себе почувати протягом усього життя. Прямо зараз тисніть на кнопку, заповнюйте анкету, реєструйтесь і отримуйте право на безкоштовне членство у нашому клубі протягом двох тижнів.